Друзі, усім доброго дня! Я сподіваюся, ви подивились мою першу серію на моєму каналі Hype Director. Підписались і нажали вподобайки. А також не забули про колокольчики, ну і всю атрибутику, що треба робити на YouTube каналі. Можливо, мабуть, навіть і коментар написали. Але сьогодні річ пройде не про це. Сьогодні, друзі мої, я покажу вам три самих таких топових і на слуху міста мотоспоти, як говорять. Три мотоспоти в Одесі, де будь-коли зимою, улітку, у любу погоду можна зустріти з вероятністю 99,9% можна зустріти там мотоцикліста. Так якщо це відео буде дуже корисно чувакам, які приїжджають до Одеси з інших міст, мабуть, деякі приїжджають у перший раз. І щоб ви знали, що іменно у цих містах ви можете знайти собі товаришів для покатушок, для знайомства. Отже, друзі, їдемо на перша зупинка. І, до речі, там мене буде вже чекати, я думаю, мій товариш Едік. Він бодібілдер. Так, а ми їдемо по проспекту Шевченка зараз. 24 роки, як я прожив тут, мені дуже сподобалось. Прикольно було. Район чіткий вообще. Так, друзі, можете бачити, яка сьогодні класна погода. Сонечко. Це називається баб'є літо. Але я не бачу цих пауків, які літають на паутині. Блін, круто, який кайф просто, я не можу. Друзі, це наша музкомедія. Театр музичної комедії міста Одеса. <laughs> Хтось бере мотоцикл та катає, а хтось достає свій кабріолет і катається на ньому. О, кстати, от бачите оце місце? Друзі, я взагалі тут стараюсь не їхати, покажу. От бачите оце місце? Дуже великий підйом. Я якось їхав на своєму скремблері, а там така резина, знаєте, потужна.
І, блін, хочу сказати, мене так типануло, так дернуло, що я ще б трішечки, напевно, я б завалився, я б не зміг проїхати цей підйом на рельсах. То будьте уважніші, це район парка Шевченка, як їхати на Ланжерон. До речі, в Одесі взагалі і місцях там, де багато трамвайних путів, і треба бути обережнішим. Так, а тим часом ми під'їжджаємо до спуску на Ланжерон.
Ланжерон – один із найстаріших і найпопулярніших пляжів Одеси. Свою назву він отримав у 19 столітті на честь французького графа Луї Олександра де Ланжерона, генерал-губернатора краю та колишнього міського голови Одеси. Саме тут стояла його дача, а знаменита арка при в'їзді – усе, що від неї залишилось. Це вважається першим офіційним пляжем міста. Сьогодні Ланжерон – справжнє серце одеського узбережжя. Піщаний пляж, розвинена інфраструктура, кафе, ресторани, набережна та відомий дельфінарій «Небо». Звідси відкриваються чарівні краєвиди на море і центр міста. Сюди приходять і туристи, і місцеві. Ну і тут ще збираються усі байкери Одеси.
Одеса, перлина біля моря. Ах, Одеса, ти знала стільки горя. Ах, Одеса, коханий рідний край, цвіти моя Одеса, цвіти розквітай. О, мамо! Ах, Одеса не місто, а наречена! Ах, Одеса, немає кращого місця!
Привет. Наконец-то приехал. Сейчас поїдемо. Так, друзі, ну що, от ми виїхали з локації Ланжерон. Оце знаменита арка. І їдемо далі на другу локацію під назвою Яхта. І це не човен, це ресторан. Прикольна така тусовочка. Ямаха, три Хонди. Прикольно.
Бля, цей вихлоп, це що-то страшне. Що коротесенький такий відстрілює. О, бачите, який китайський. А ще страшно.
Моя выхлопная труба просто превосходна.
Друзі, а тут ми замітили, що в нашого друга Едварда спущене колесо, і ми вирішили не відкладувати та заїхати на найближчий шиномонтаж.
Включення незаплановане. Отака от у нас штука у Едіка.
Oh my.
Десь він вже на задньому словив.
Маленький гвинтик.
Но воно держит, да? Или пшикає?
Хреново ей.
О.
Я володар клітора! Тож запам'ятайте мене, тому що там, де клітор, там моя пика! Я збуджую цю фігню!
О.
Ніхто не керує клітором краще за мене, ні цей перець, ні ви, кляті рагулі! Бо я капітан клітора!
Ты доволен?
Да. Надо все равно ехать на сервис.
Не надо.
Что, серьезно, можно ездить?
Не надо. Конечно.
На, серьезно.
И сколько можно на нем ездить?
Пусть красиво.
Ты сказал, что ты шаришь в этой теме, ты, блядь.
Не, ну пусть он просто объяснит.
Как лад?
Вы, думаю, продадите его.
<laughs> Я ему тоже говорю, что вообще не парься.
Ну, типа, все, ему не надо.
Это ж как латка считается, да, полноценно?
Ну, у нас, только у нас их ремонтируют колеса. За границей никто их не ремонтирует. Вот так вот все колеса на машине, на мотоцикле, все так делают.
Ты не верил.
Поехали, друзі, поехали.
Мотобайком усе для справжнього байкера. Шоломи, рукавички, куртки, рюкзаки, маски. Глушники, керма, шестерні, грипси, дзеркала. Наліпки, моторна олива, засоби для догляду за мотоциклом. Усе, що потрібно для твоєї швидкості та стилю в одному місці. Мотобайком, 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 мотобайком. Свобода починається тут.
Друзі, ну що, поїхали, друга локація. Так. О! Понеслась. Оце буде контент, я чую. Треба не забувати, що позаду мене ще хлопці. Давай, Едічек. Уху! Я це не очікував, звісно. Crazy man! Crazy, блядь. Блядь, сумасшедший тип. Сейчас поїде. У! Сейчас поїде! Вау! Так, друзяки, я сьогодні оператор. Я не навалюю, я їду спокійно. Знімаю. Так, мене обганяє маршрутка, друзі. Обганяє маршрутка, ви розумієте це? А це означає, що десь мої хлопці відстали від мене. О! Так. І так, друзі, в'їжджаємо до другої локації під назвою Яхта. Нас зустрічає такий от ресторан-отель при в'їзді, оброблений натуральним камнем, дуже, дуже красивий. І така от лісова дорога. До речі, там от знамениті наші ліски. Хто живе на посілку Котовському, знає дуже добре про них. Там проходили усі майовки, тусовки. Там такий невеликий лісочок, заказник.
Я так розумію, щоб ці склони не повзли вниз, там, ну, не знаю, для чогось висаджували це, але вони є. І дуже приємно отак от їхати к морю, коли ти проїжджаєш крізь ліс. Отака от пробка, якщо ви сюди заїжджаєте на машині, друзі. Але ми на мотоциклах, і нам попроще, звісно. Ну, знаєте, якщо ви хочете приїхати до яхти, або, наприклад, на Ланжерон у час пік, коли гарна погода, то знаєте, що вас жде отаке о. Вас очікує отака от картина, коли купа людей на машині стати нема місць. Але хто хоче, то знайде завжди, де притулитися. Так що не бойтесь, їжджайте. У будь-якому случаї ви кайфанете. Так, у нас є тут таке спеціальне мотомісце. О, яка сьогодні тут аншлаг. Так, нас зустрічають отакі от динозаври, друзі. Це, до речі, Тірекс. Так, а ми станемо самі-самі дальні.
На березі хвиля шепоче мені. Тут яхта і вечір в одеськім вогні. Дорога шумить, байки летять, вітер у волосі, море в очах. Яхта, море і вино, де спокій пливе за скло, Одеса вогнями блищить, і літо ніколи не спить. Яхта, море і вино, де спокій пливе за скло, Одеса вогнями блищить, і літо ніколи не спить.
Друзі, це локація яхта в Одесі. Передмісто Одеси, село Фонтанка. А я нагадую вам, що мені дуже буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал, поставите лайки і не забудете про колокольце. І ми продовжуємо нашу відеозйомку по поводу мотоспотів в Одесі. Ми зараз знаходимося у ресторані «Яхта». І подивіться, як тут гарно. Друзі, хвилинку вашої уваги. Якщо ви ще не дивились першу серію, перейдіть во вкладки відео та подивіться першу серію, яка вийшла зовсім недавно на моєму новому каналі під назвою Hype Director. Чому Hype Director? Це я вам розповім трошки з роком. Приїхати у цю локацію дуже круто. Тут можна смачно поїсти, можна випити кави, влітку взагалі відпочити на пляжі і поїхати додому. Які плюси цього міста? Є час проїхатись на мотоциклі. Це, кстати, це дуже важливо для мотоцикліста, що є якась, знаєте, локація подалі від міста, щоб можна було насладитися поїздкою на самому транспорті. Ну і також обратно. Бо, знаєте, міста, які там дуже близько від дому, ти вроді як і виїхав на мотоциклі і вже пора злазити з нього. А тут такого нема, ти їдеш і насолоджуєшся самою поїздкою. І так, друзі, це була друга локація у нашому списку. І ми покидаємо яхту у гарному настрої, з новими знайомствами. І їдемо на нашу третю локацію. Це сама популярна та найзвісніша локація в Одесі. Мотоциклетна, називається вона Вена. І так, я напоминаю, з нами їде Honda 400, така ж, як у мене. Потім
Suzuki Bandit, я так розумію. Да? А, ні, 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 це Honda Hornet 600. 150-ка. Скутерок такий, це Дімон, наш друганя, наш друг. І Едік на 700-ки. Yamaha 07. Так, друзі, зараз будемо їхати за Едіком, бо я хочу поснімати його екстремальну поїздку на задньому колесі. Уху! Ой! Бля, і він тут на задньому стає. Ну я <laughs> рот, я хує, якщо чесно. Ох, є. Спасибо, что подождали.
Я сначала не в левом ряду, понял? Ты говоришь, я туда, а я, блядь, вправо.
Я видел, да. Поехали. А, это мотобат, стойте, стойте, стойте. Это мотобат.
А что я сделаю? Ну и все.
A few moments later.
Ву! Кайф. Оце був кадр.
Вечір, хром блищить, мотор гуде, Дерибасівська веде. Кава, дим і світло фар, Одеса в серці, як жар. Вена споте всі свої, ми ловим вітер між ліхтарів, о, без страху, без гальм живи. Одеса, мото, драйв та сни.
Отже, друзі, отакий був наш сьогоднішній день. І сьогодні ви бачили три мотоспоти міста Одеса. Якщо вам сподобався цей випуск, ставте лайки, друзі, підписуйтесь і не забувайте писати коментарі, що вам ще було б цікаво подивитися і дізнатися про місто Одеса, про мотодвіження в нашому місті, можливо, якісь незаурядні місця, які ви не знали у місті у самому та за городом. Я вам покажу, розкажу, де тут є ще такі інтересні міста, куди можна поїхати на мотоциклі. І будемо так з вами знайомитися, спілкуватися та знімати добрий український контент. А я напоминаю, що це був випуск на каналі Hype Director. Так що, друзі, до наступної серії.
Хайп Директор, підписуйся скоріш. Лайк і дзвоник, не пропусти цей двіж.
Коментар повинен написать. Друзям ссылку ти можеш покидать. Хайп.